Вітаю! Ви на каналі CryptoKit. І сьогодні я розповім вам про цікавий проект Pixel Wallet та як тут кожен може розділити нагороду в 100 тисяч доларів. Приємного перегляду! Pixel Wallet – це гаманець в Телеграмі. Щоб залучити нових користувачів, вирішив зробити гру Miner, щось подібне як Near Wallet. Гра працювала на мережі Songbird, де ми фармили монети Pixel Shard. Декілька днів тому запустилась тестова мережа Swisstronik. Тут ми вже фармимо SVTR Shard, який ми можемо обміняти на їхній основний токен SVTR, коли мережа запуститься повноцінно. Лістинг буде цього літа, тому залітаємо. Зараз все розкажу по порядку. Спочатку переходимо в Telegram-гаманець. Посилання залишу в описі. Із самого початку створюємо новий гаманець, якщо ще не грали раніше, та обов'язково десь записуємо чи зберігаємо нашу сід-фразу. Далі нам відкривається основна мережа. Щоб переключитись на тестову та взяти участь в івенті, натискаємо зверху справа на значок та вибираємо Swisstronik Testnet. Тут натискаємо на кнопку Mining та переходимо до фарму монети SVTRS. Тут все по класиці. Знизу бачимо вкладку Квести, за які зараз зможемо отримати газ, NFT та токени SVTRS. Далі йде будівлі. Тут на зароблені монети можемо покращити сховище та швидкість майнингу. І найцікавіша вкладка «Інвентар». За завдання ми отримуємо випадкову NFT і можемо її вдягнути. Вона має як позитивні, так і негативні бонуси. Мені випав спінер, який збільшує швидкість, але зменшує місткість сховища. Щоб його використати, треба відкрити слот за 1/10 токена SVTRS. Час від часу можуть з'являтися бокси, які зможемо купити та отримати додаткові предмети. Тож ми клеймимо наші монети раз на 3 години, збираємо та прокачуємо сховище та швидкість. На клейм нам треба трошки тестових токенів. Їх мали б давати за завдання. Але якщо у вас не виходить отримати, переходите на цей сайт, виконуєте умови, вводите свій гаманець та клеймите токени. В другому пункті Twitter може підвисати. Тому або пробуєте, доки не вийде, або просто клеймите один токен. Вам його буде достатньо. В кінці тесту ми зможемо наші намайнені токени обміняти на їхній основний токен, вивести і продати. Така ж гра доступна на головній мережі Songbird. Тут все те саме, але потрібен інший токен для клейму. Його вже ми можемо отримати в Telegram-боті за прості дії. Посилання залишу в описі.
Тож ми маємо один проект, де фармимо два токени на двох різних мережах. Раджу не пропускати, адже ми нічого не вкладаємо, а є шанс щось заробити. Тож реєструємось, майнимо і надіємось на дроп. До зустрічі у наступному відео.